Похвала молитві не тільки кількість, але і якість. Про це свідчать ті, що прийшли до храму помолитися, а також наступне слово: ви ж, молячись, не говоріть зайвого та інше. Доки звертаєш увагу на поставу тіла, яка була б гідна молитви, і твій розум турбується тільки про зовнішню красу скинію, про решту зовнішніх атрибутів молитвослів'я, доти знай, що ти ще не бачив місця молитви, але далеко від тебе лежить блаженна путь її. Коли, стоячи на молитві, будеш вищим за всяку іншу радість, тоді знай, що ти правдиво знайшов молитву. Прекрасні молитва і читання, бо вони припиняють марнотне блукання думок, зв'язуючи помисел, який кружляє над неналежним, і з користю утримуючи його біля себе, ані трохи не розсіюючись у цьому прекрасному занятті. Молитва налаштовує нас на розмову з Богом та через довготривалу навичку у цьому здружує із Ним, який приймає у любов і нікчемних людей, і не соромиться дружнього зближення з ними, доки любов, яку вони мають, дає їм сміливість. Молитва звільняє розум від усяких думок про чуттєве, підносить до самого над усіма сущого Бога, щоб із ним розмовляти і у ньому сміливо просити все, що завгодно, і таким чином робить, що людина проживає життя в чистоті, як та, що вже була у спілкуванні з Богом, і невдовзі потім знову готується до того спілкування. Павло навчає перебувати в молитві, тривалим перебуванням у ній, зміцнюючи у собі навички до неї. Також він велить творити молитви на всякому місці, щоб жоден недбалий не міг знайти собі виправдання в тому, що живе далеко від молитовного храму. Всяке місце є придатним для молитви. Бог приймає тих, що закликають його з чистим серцем і праведними ділами, і, зважаючи на їхню прихильність, вислуховує моління, хоч би й місце, у якому вони закликають його, на нашу думку, нічим не відзначалося. Інколи на бдінні слід швидко читати псалом, а інколи віддавати перевагу співу псалмів. Нам належить змінювати спосіб дій відповідно до ворожих підступів, які часом схиляють нас гнати язик у швидкому читанні, навіюючи на душу сум, а часом спонукають до пишного співу. Коли на твоє серце нападе ворожий помисел, не шукай чогось молитвою, а загостри проти ворога меч сліз. Вирушивши проти ворога в такому сильному озброєнні, ми швидше змусимо його відступити від нас.
Люби вправлятися в рукоділлі, але найбільше в молитовній пам'яті, бо те не завжди, а ця завжди приносить плід своєї праці. Не спиняй молитви, доки повністю не віддаси молитовного боргу, і не слухайся помислу, нібито вже час братися до роботи. Так само, коли сидиш за роботою, не метушися, щоб, поспішаючи, не стривожити серце і не зробити його непридатним для молитви. Розум, з якого викрадена думка про Бога і який став далекий від пам'яті про нього, байдуже грішить із зовнішніми почуттями, бо такий вже не в змозі бути вчителем ні слуху, ні язика, через те, що з його душі зникла любов до подвижницької праці над собою. Часом ми намагаємося творити чисту молитву і не можемо, однак буває й таке, що не змушуємо себе, а душа перебуває в чистій молитві. Перше стається через нашу неміч, а останнє від благодаті з неба, яка закликає нас до прагнення душевної чистоти та навчає не собі приписувати заслугу за те, що чисто молимося, але визнавати у цьому дар того, хто дарує це, бо ми не знаємо, про що молитися, як належить. Римлянам 8:26. Коли намагаємося зробити молитву чистою і, не спромігшись, затьмарюємося, тоді, омивши щоки слізьми, будемо благати Бога, щоб розсіялася ніч боротьби і в душі засяяло світло. Спомин про плотські похоті є ганебним, бо він не лише не дає спілкуватися з Богом, але навіть розум, який вочевидь молиться, оскверняє мріяннями мерзенних образів. Добре завжди перебувати в молитві і вправлятися розумом у бесіді з Богом. Але чи так це відбувається у нас? Часто відволікаючись від слів молитви, ми принаджуємося помислами, не відрікаючися від них і не засмучуючись через них, що було б ознакою незгоди нашої волі з тими, які схиляють до неналежного. Хоча зовнішність вдає молитовний стан, бо, схиливши коліна, ми іншим здаємося молільниками. Однак подумки ми уявляємо щось приємне, прив'язно розмовляємо з друзями, гнівно лихословимо ворогів, бенкетуємо з гостями, будуємо будинки родичам, саджаємо дерева, подорожуємо, займаємося торгівлею, силоміць висвячуємося, з великою обачністю влаштовуємо справи доручених нам церков і більшу частину всього цього перебираємо подумки, погоджуючись на все, що нам підкаже помисел і до чого схилить наше серце пристрасть.
Молитва вимагає, щоб розум був чистим від усяких думок і не пускав до себе нічого немолитовного, хоч би воно й було всечесним, але як натхненний Богом звільнився від усього та провадив свою бесіду з ним єдиним. Хто ділить свій час між рукоділлям і молитвою, той приборкує тіло працею і надає розміреності його безладним вимогам. А душу, котра, працюючи разом з тілом, жадає нарешті відпочинку, схиляє через те до молитви, як до легшої праці, і приводить до неї працьовитою та жвавою. Бо душа втішається, коли змінює діло, переходячи від одного до іншого, тоді як нудьгує, якщо довгий час займається чимось одним. Вона тяжиться одноманітністю, розмаїттю ж справ радіє, бо здається їй, що, облишаючи одну справу, вона ніби складає з себе увесь тягар, через те й до іншої приступає, ніби зі свіжими силами, так ніби вона тільки розпочинає трудитися. Хто неохочий до праці, той бездіяльністю живить пристрасті і дає бажанням свободу спрямовуватися до споріднених їм предметів, що найбільше виявляється під час молитви, бо тоді вся увага розуму поглинається тим, чим пройняте серце, і він тільки те й робить, що подумки перебирає те, що навіює розбурхана пристрасть, замість того, щоб розмовляти з Богом і просити у нього корисного для себе. Знаючи про це, святий Павло завзято нападає на неробство і апостольською владою зобов'язує всіх до праці. Діло – це якір для думки, який дає їй безпечний напрямок. Нехай звідусіль наближаються бурі і пориви вітрів загрожують загибеллю, та думка стоїть непохитно, стримувана ділом, як якорем. Вона дещо хвилюється неспокійними помислами, але їй не загрожує небезпека, бо ланцюги, що її тримають, є сильнішими від нападників вітрів. Ті, що відмовляються від рукоділля начебто через те, що слід безперестанно молитися, насправді і не моляться, бо завдяки тому у неробстві вони гадають звільнити душу від турбот, заплутують її у лабіринті помислів і роблять її неспосібною до молитви. Тіло, яке трудиться над справою, тримає біля себе думку, яка не менше від очей повинна стежити за тим, що відбувається, і сприяти тілу, щоб воно нехибно діяло. Тоді як тіло, яке відпочиває, дає думці волю кружляти, бо у неробстві збуджуються пристрасті, які під час кожного похитливого спогаду захоплюють думку та запановують над нею, як над полонянкою.
Існує найвища молитва досконалих, якесь піднесення розуму, цілковите його звільнення від чуттєвого, коли невимовними зітханнями духу він наближається до Бога, який бачить стан серця, відкритого, мов списана книга, яке німими образами проказує свою волю. Так до третього неба був піднесений Павло і не знав, чи в тілі був він, чи без тіла. Після першої є друга молитва, коли промовляються слова, а розум розчулено йде слідом за ними і знає, до кого звертає прохання. Молитва ж, яка уривається помислами, найнижча, і переплітається з тілесними турботами, далека від того стану, який належить молільникові. Такий не чує сам себе, скрізь кружляючи думкою і не пам'ятаючи, які слова він промовляє. Але якщо такий молільник, то чи почує божественний слух те, що через неуважність не чує він сам? У тих, які промовляли, зваж на благання моє, вислухай молитву мою, і нехай будуть вуха твої уважні до голосу благання мого. Увесь розум був дбайливо зібраний і не розливався, на що звичайно розливається і розсіюється думка недбалих, які не володіють собою.